Прокинулась, якась в тривозі. Годинник висвічував три нуль дві. А я збагнути ніяк не в змозі той сон, що приснився мені. Він приходив до мене сьогодні, так віддалено хати стояв. І ті очі блакитні холодні, я підбігла, щоб він обійняв, бо обійми його то принада. Він не часто казав, що люблю, лиш пригорне до серця розрада заколише тривогу мою. Я підбігла, обняла щосили, а він непохитно стояв. Падав дощ, небесні мотиви мов співали, час прощання настав. А далі все немов в тумані. Кріпіться, чоловік ваш герой, і душу корчить у риданні. Як жити далі? За що ця роль? Сотні людей зібрались на майдані. Сльози небесного дощу, і я припала у риданні. Востаннє дай тебе я обійму. За спиною теж в скорботі схилили голови усі. Хтось пошепки про час спитався у юрбі. У відповідь почули три, нуль, дві.